Дорога церква, знаєте, перед моєю поїздкою сюди в Голландію мені одного разу приснився сон. Це якраз було субота на неділю. Я не знаю, сняться вам сни взагалі? І знаєте, в мене бувають різні сни. Бувають такі сни, що от мені приснилося, що ми посварилися з моїм чоловіком, і я зранку стою на нього така лиха. І він просто каже, я ж нічого не зробив. Кажу, що таке? Кажу, просто дай мені проснутися, і я зараз прийду в себе. Я бачу, чоловіки знають це відчуття. Але в цей раз мені приснився інший сон. Мені приснився сон, що я літала. І це так дивно, це таке приємне відчуття. Коли я бачу всі будинки, які я знаю, ці всі дороги, якими я ходжу, але я не ходжу ногами, я просто взлітаю, торкаюсь ногою, відпихаюся і знов злітаю. І коли я проснулася, я кажу, Боже, дякую тобі, що я по житті літаю з тобою. Тому що мої проблеми нікуди не ділися. Моє життя, воно так само земне, і все так само нам треба робити жінкам свою роботу, чоловікам свою роботу. І не завжди це так легко, і ми всі такі на позитиві, знаєте, коли особливо такі будні-будні настають. Але я відчуваю, що з Богом я літаю. І, до речі, сьогодні рівно 22 роки, як я прийняла хрещення. Я досі згадую своє життя до, і я дуже добре пам'ятаю, що я не хотіла мати таке життя, як я мала тоді. І слава Богу, що до цього часу Він мене тримає в своїх руках. І знаєте, не буває так, правда? Я думаю, у вас теж, ті, хто багато років з Богом, не буває так, що ми завжди літаємо. Буває таке, що ми трохи приземлені такі, прям от. І ця війна, вона теж нас давить, вона не дає нам часом підняти голову до неба. Ми бачимо земне, особливо коли бачимо велику потребу. Ось мій зараз Арно в Запоріжжі і туди Орєхово. І він скидає мені фотографії, як там люди живуть. І я думаю, те, що для нас дуже просте, те, за що ми навіть, от казав тільки що Саша, да, що чудо він розказував, що рука згинається. І те, що для нас просте, ми відкриваємо кран, і в нас тече тут вода. І ми навіть не думаємо про те, що нам треба воду десь шукати. То люди чекають, поки їм привезуть якісь волонтери просту воду, чисту воду, яку ми можемо пити, вони можуть пити. Думаю, як багато реально в нашому житті того, чого Бог нам дає, і ми часом його знецінюємо, применшуємо. Так що намагайтеся помічати в своєму житті речі, які Бог дає вам для того, щоб ви літали, щоб ви з ним літали. Я попробую заспівати. Я трохи хвилююся.
Він буде вічно любити тебе, блакитне небо в твоїх очах. Він бачить розпач твій та твій страх, ти віддай всі турботи йому. Ти віддай все в руки Бога, всі печалі, страхи свої. Він надія, він допомога, в ньому спокій твоїй душі. І коли в тебе немає сил, ти хворе серце йому неси, твою молитву почує він, понесе у долонях своїх. Ти віддай все в руки Бога, всі печалі, страхи свої. Він надія, він допомога, в ньому спокій твоїй душі.